Вас вітає журнал «Суперліга». Сьогодні ми запропонуємо вам дізнатися, за рахунок чого Донецьк здолав Кривбасбаскет, як одесити вирвали перемогу в чинного чемпіона, чим закінчилося чергове побачення Стіва Бурта зі своєю колишньою командою, що так смакує Майклу Фрейзеру на берегах Дніпра, які рухи допомагають Гедемінасу Навіцкасу пошити в дурні своїх опікунів, курйози, коментарі, ем ві пі тижня і обов'язково десять супермоментів тижня від журналу «Суперліги». Новорічні свята у статусі лідера чемпіонату налаштувався зустріти київський будівельник. До семи матчів поспіль переможну серію підопічні Беррокаля продовжили на паркеті Ферро ЗНТУ, що вже можна вважати мікроподвигом, оскільки перед власними уболівальниками біло-зелені поступаються дуже неохоче. Однак столичним вдалося відшукати вдалий баланс між надійною обороною і ефективним нападом. Перш за все, за рахунок стрімких перепасувань і командного стилю ведення бою. Кияни постійно були на корпус попереду запорожців. Бец і Морлі прописалися на ворожій території і незмінно приносили користь очільнику турнірної таблиці. Натомість сталеплавильна машина колективу Большакова частіше видавала зіпсований матеріал. І відсутніх Бьорнса та Кондрусевича нікому було замінити. Час невпинно котився до завершення, а будівельники не припиняли акцентувати власну увагу на кошику суперників. Коли ж господарі таки підбиралися майже впритул, лунала канонада артилерійських пострілів Вілсона. І на завершення побиття мешканців Хортиці добірку власних вольових проходів видав Анісімов. Після такого чинити опір було безглуздо. Власник найекзотичнішого імені серед гравців Суперліги закинув третину загальнокомандних очок Ферро. Утім, Ефеджуку все одно не висушив сліз, які нагорнули на очі запорізьких уболівальників Бетс, Морлі і Вілсон. Рекордний цього сезону розгром від Донецька із різницею більш як на півсотні очок муляв гравцям Б К Київ майже три дні. Утім, зі свистком про старт матчу у Дніпродзержинську підопічні Віталія Чернія заходилися відвоювати власну репутацію. Дніпро Азот похитнувся, пропустивши від Липового і компанії ривок вісімнадцять одинадцять, але на коліна не впав. Уникнути нокауту господарям допоміг Джонні Дюкс, який у перші двадцять хвилин закинув у яскравому стилі п'ятнадцять балів. Під час великої перерви пігулку впевненості на двох розділили Мерікс та Карім. Виконуючи бойовий індіанський танок після кожної вдалої дії, Ламар і Бінго викликали на допомогу не лише духів пращурів, а й вдихнули життя у решту партнерів, які в обороні сформували залізобетонну стіну. Продертися крізь неї зрідка вдавалося хіба що Тищенку.
Утім, реалізувавши вдвічі більше за вовків набігів на розташування суперників, азотівці уперше із середини жовтня виграли два матчі поспіль. За посереднього виступу Фрейзера і Холланда повернув собі статус головного снайпера дніпродзержинців Карім. Підтримали плеймейкера Дюкс і Балашов, а повернення до лав Києва дев'ятьма очками відсвяткував Подолян. На бенефіс Олексія Онуфрієва перетворилося гостювання ем бе ка «Миколаїв» у Львові. У матчі із місцевою Галичиною корабели неквапливо запрягали, однак на швидкості світла дісталися фінішу, коли передали штурвал у руки легкого форварда національної збірної України. Поки соколиний погляд восьмого номера миколаївського клубу фокусувався на кошику опонентів, устиг засвітитися Зубрицький, який гідно замінив травмованого Морісона. Не поступався у вправності знаходити стежки до кільця візитерів Вільямс. Утім, його спроби підпалити переможні амбіції гостей рясним дощем триочкових кидків полив Онуфрієв. Його фірмова зброя лише одного разу дала осічку, однак інші шість пострілів з-за дуги влучили точнісінько в яблучко. Завдячуючи фантастичній влучності Олексія, підопічні Валентина Береснєва спуртували двадцять дев'ять шістнадцять у третій чверті і заповзято довершили розгром львів'ян в останній десятихвилинці. Українці Зубрицький і Онуфрієв опинилися на чолі своїх загонів. Однак форвард миколаївців не лише виграв очне протистояння із головним конкурентом, а й привів свою команду до перемоги. Донецьку мало просто перемоги. Своїх опонентів команда Саші Обрадовича змушує рятуватися втечею. Так і в Одесі місцевих катранів один з фаворитів чемпіонату буквально здмухнув зі свого шляху. Вже на старті поєдинку смугасті на салат порубали оборону господарів. Норовливий і нестримний Флорес зібрав цілий мішок бойових трофеїв на половині одеситів. А далекострільність Дегроута стала справжнім подразником для донецького снайпера Саші Васильєвича. І на одне влучання з-за дуги американця серб відповів чотирма власними. Перевага Донецька зростала в геометричній прогресії, і ще задовго до фінальної сирени підопічним Олега Юшкіна довелося вивісити білий прапор про капітуляцію. Американське тріо не принесло Одесі користі. Натомість інтернаціональна когорта донецьких легіонерів Флорес, Васильєвич, Едвардс зробила достатньо для чергового тріумфу тигрів. Може, блискавка двічі й не влучає в одне місце, але Кривбасбаскет перемагає вдруге поспіль з однаковим рахунком. І якщо матч із Галичиною підопічним Мітровича цілком ймовірно доведеться переграти через помилки суддів, то успіх у зустрічі з Б К Дніпро остаточний і оскарженню не підлягає. Заявку на загальний тріумф у першому відтинку гри зробили Зайцев і Корабльов, які відштовхнули дніпрян на десять очок. Однак до великої перерви Бурт і Браун знівелювали відставання, а остання десятихвилинка позначена кількома очними дуелями.
Так, на дальній постріл Вільховецького криворіжці відповіли аналогічним влучанням Бакіча. Згодом обмінялися реверансами Кондратовець і Бурт. Утім, останнє слово було за Бакічем. На його трюльник Козлов не зміг відшукати аргументів. Підбирання виграв Корабльов, анулювавши останні спроби річкових врятувати матч. Синхронна результативність Бурта і Брауна не здивувала криворіжців, які не виблискували індивідуальними показниками, але традиційно зіграли монолітно і принаймні до наступного матчу утвердилися на третьому місці турнірної таблиці.
Появилось взаимопонимание между игроками, между тренерами и игроками. Мы начали уже играть в защите. И сегодня этому подтверждение. Мы не пропустили больше шестидесяти очков. Это очень хороший показатель.
Мы не находили тех решений, которые позволили бы, позволили бы взять кольцо. И опять же, это в которой игре, что мы не можем забить свое.
Леша Ануфриев, игравший сегодня с температурой, семь шесть трехочковые, причем один из них, единственный промах был, когда под конец владения ему выкинули мяч. Все остальное, что по игре он бросил, забил.
восемьдесят пять очков мы забили, это вполне достаточно для победы над любой командой. Но сто два пропускать, это...
Хотел бы серьезно поблагодарить залу, фану, фановima. Я думаю, получили сегодня удовольствие и от игры, и от, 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 от борьбы.
На мой взгляд, очень рано расслабились в защите, потеряли снайперов криворожских и позволили набрать легкие очки. Думали, наверное, что не, не, не забьют. Забили.
Мы рассчитывали, что наши соперники, ну, будут мазать, так скажем, надеялись, что они промажут больше трехочковых. Как бы они немножко они не оправдали наших надежд. <laughs>
Мы правильно настроились и не давали Одессе забивать легкие мячи. И э, пытались закрыть лидеров, что у нас, в принципе, получилось. В конце уже они набрали статистику, но это уже формальность.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, хто наразі є капітаном баскетбольного клубу «Одеса». Правильна відповідь – Станіслав Балашов. Найпершим правильну відповідь на адресу журналу Суперліги надіслав Михайло Левін. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Фортуна найчастіше зраджує в нинішньому чемпіонаті южненському «Хіміку». Минулої суботи мешканцям портового міста не вистачило дещиці, щоб подужати чинного чемпіона Суперліги «Азовмаш».
Маріупольці натомість на силу уникли другого поспіль розчарування на Чорноморському узбережжі. На території останньої команди турнірки левам було непереливки в дебюті зустрічі, коли градом влучних кидків по їхньому кошику розродилися Мілач і Кольченко. Однак дванадцятиочкова різниця лише розлютила левів і розбудила героїчні здібності Каррі й Хауса, котрі до середини матчу проковтнули відставання і навіть вивели візитерів уперед. Ще одну чверть тривала рівна боротьба, а у відкритій рубці, яка розпочалася на останніх хвилинах, досвід Азовмаша дався взнаки. Слушні тайм-аути Ярутіса, бездоганні дії Оуенса вирішальної миті вилилися у сотню балів для гостей, а хіміки, як не напружувалися, все одно спіймали облизня. Каррі, Хаус і Оуенс реабілітувалися за невдалий виступ у минулому матчі. Сумарні шістдесят шість очок і дев'ятнадцять підбирань маріупольської трійці дозволили затьмарити южненських зірок Міладжа, Кольченка і Бізацу. Першу за півтора місяці домашню перемогу рідним уболівальникам подарувала Говерла. Поступившись чотири рази поспіль, жовто-зелені були змушені реабілітовуватись у матчі з М Б К Миколаїв. Корабели ж, окрилені успіхом у матчі з Галичиною, прагнули залишити Західну Україну із двома тріумфами. Після нетривалої тиші заговорили крупнокаліберні гармати команд. З боку гостей Х'юз і Яйло, а від говерлян Колман і Улянко. Утім, усіх їх затьмарив нестримний Дерек Зімерман, котрий однаково ефективно розпасовував і самотужки завершував атаки свого клубу. Миколаївці без героя попереднього матчу Олексія Онуфрієва, який через застуду не вийшов на паркет, тягар відповідальності переклали на плечі Лава і Гріна. Третя чверть проходила на зустрічних курсах, однак ривок Говерли вісім нуль, засновником якого став Герасимчук, знищив інтригу. А тактика дрібного фолу миколаївських муніципалів зиску не дала. До того ж, американське тріо Грін Г'юз Лав так і не отримало підтримки від решти партнерів. Тим часом усі варті відзнаки серед горян навіть не помістилися до переліку найкращих. Окрім Улянка, Колмана і Шапела, ще троє перетнули межу десяти балів, а Зімерман до того ж віддав десять результативних передач. Центральний матч тижня Донецьк-Кривбасбаскет засвідчив тотальну перевагу другої команди чемпіонату над третьою. Тигри переконливо помстилися підопічним Звєздана Мітровича за поразку першого кола. Непоступлива боротьба на паркеті донеччан тривала лише у першій десятихвилинці, коли Корабльов мало не самотужки бився зі зграєю тигрів, серед яких виокремлювалися Васильєвич і Едвардс. Однак вже в наступній чверті господарі втекли від суперника. Свої перші очки криворіжці в цьому ігровому відтинку здобули, коли рахунок став для них надто загрозливим – сорок один двадцять на користь Донецька. По великій перерві помаранчево-чорні не скидали обертів і надалі шматували оборону гостей. А коли через ушкодження майданчик залишив досвідчений захисник Кривбасбаскета Віктор Кондратовець, бажання чинити супротив у серцях його партнерів випарувалося. Донеччани ж українською п'ятіркою спокійно довели задумане до логічного фіналу.
Командний стиль гри підопічних Саші Обрадовича вкотре виправдав себе. Тому й не дивує синхронна результативність головних кривдників Кривбасбаскета – Кравцова, Едвардса і Зозулі, кожен з яких здобув по тринадцять балів. Кадрова революція призвела до справжнього відродження Дніпро-Азота, який після тривалої перерви повернувся до десятки найкращих і наблизився до Одеси, у матчі з якою дніпродзержинці святкували третій успіх поспіль. Початок поєдинку став приголомшливим для гостей, котрі пропустили вісімнадцять балів поспіль головно від Горбенка і Дюкса, а відповіли на них лише одним середнім пострілом Швеця. Однак ближче до завершення першої половини одеситам таки вдалося наблизитися на відстань п'яти очок. У середині ж останньої чверті після дальнього влучання Дегроута катрани вперше повели перед. Щоправда, такий перебіг подій не підкосив упевненості господарів, які зцементували захист і за решту часу пропустили лише два пункти. Натомість відплатили цілою низкою результативних атак, які символічно підсумував триочковим найкращий гравець матчу Горбенко. Сергій вразив своїм досягненням у цьому матчі не лише візитерів. Чи не вперше в сезоні Горбенко випередив за показником корисності своїх більш іменитих партнерів по команді Каріма і Фрейзера. Рясним на яскраві епізоди видався матч у Дніпропетровську, де Стівен Бурт не втратив шансу вдруге у сезоні покарати свою колишню команду Ферро З Н Т У. У напарники для здійснення цього наміру американський плеймейкер обрав кремезного співвітчизника Маріо Остіна. Саме ця солодка парочка завдала найбільших пошкоджень залізному колективові Кирила Большакова. Так само, як і в першому колі, обидві команди одразу ж схилилися у бік відкритого баскетболу. Тож величезна кількість швидкісних переходів від оборони до нападу постійно тішила уболівальників видовищними піруетами у виконанні головних дієвих осіб. Так запоріжцям навіть без травмованого Бьорнса вдалося створити незначну перевагу у першій десятихвилинці завдяки Хантеру і Мейсу. Однак дніпряни після тайм-ауту Дениса Журавльова швидко перебудувалися, вихопили ініціативу з рук візитерів і надалі лише збільшували перевагу. А спалах активності феросплавників наприкінці зустрічі згасив той таки Бурт, котрий допоміг Дніпру припинити серію негараздів і повернутися на шосту сходинку турнірної таблиці. Ахілесовою п'ятою запоріжців стала катастрофічна реалізація штрафних кидків. Схибивши вісімнадцять разів з лінії, бронзові призери минулого чемпіонату самі викопали собі яму, до якої їх підштовхнули Бурт і компанія. Поточний тиждень видався дуже насиченим. Серед найцікавішого – відродження Дніпроазота, який зміг перемогти двічі поспіль і вибрався з числа аутсайдерів. Подібним стовідсотковим показником може похвалитися лише Донецьк. А от статистикою зі знаком мінус відзначився Ферро, який програв обидва свої матчі. Міцно тримається на вершині Суперліги «Будівельник». У спину киянам дихають донецькі тигри. Далеко відстали Кривбасбаскет, Азовмаш та Говерла, які осіли на місцях з третього по п'яте. У зоні плей-офф наразі також Дніпро, Миколаїв та Ферро. На місцях з дев'ятого по одинадцяте Одеса, Дніпроазот та Галичина. Аутсайдери незмінні – Б К Київ та Хімік.
Команда у них довольно-таки взрослая по меркам баскетбольным. И у них большой, довольно-таки плотный график. Вот. Мы старались перебегать. Но, конечно, э, команда имеет хороших исполнителей на, ну, четвертых-пятых номеров, и они просто нас задавили.
Я когда получил пятый фол Александр, если я не, я не ошибаюсь, мне осталось выпускать только у нашей команде остались менеджер, доктор и два массажиста.
Матч складывался очень нервный, потому что у нас не было пути назад, мы проиграли перед этим четыре игры. И поэтому мы должны были только побеждать.
В будущем, думаю, что когда все выздоровеют, мы обыграем эту команду.
Очень хорошо настроились на игру, э, провели ее с хорошей концентрацией, ни на минуту не расслаблялись. Каждый, кто выходил на площадку, отдавался по полной. Э, Ну и что привело, соответственно, к победе.
Виден этот момент, когда на концу игры э, Эдвардс прыгает через на плюс двадцать чем-то очей, прыгает за мяч, борется, ломается через рекламный этот щит. И это показывало, как команда была настроена, как хорошо играла. И сегодня у нас не было никаких шансов.
Далі у програмі екс-франківець, а нині дніпродзержинець і його нові партнери по команді. У майстер-класі найшвидші ноги Суперліги Гедемінас Навіцкас. І, звісно, найбільш вражаючі миттєвості з усіх майданчиків Суперліги. Щодня видавати по вольовій перемозі. Під таким гаслом розпочався минулий ігровий тиждень. Тон задавала найнепоступливіша команда сезону Б К Одеса. Кому ще демонструвати свій характер, як не чинному чемпіону? Азовмаш взявся за рознос одеситів із подвійною силою і вже всередині другої чверті вів вперед плюс тринадцять очок. Проте, щойно маріупольці дозволили собі невеличкий перепочинок, як одесити видали ривок дев'ятнадцять шість. Вся друга половина перетворилася на фантастичні перегони, коли обидві команди йшли поруч, проте наприкінці гри сил лишилося більше у господарів. Майже два місяці чекали в Дніпродзержинську на крупну вольову перемогу. двадцять першого жовтня Дніпро-Азот вирвав перемогу у Ферро, а ось сімнадцятого грудня засмутив Б К Київ. Цього разу команда Ігоря Чигринова поступалася з різницею в чотирнадцять пунктів. Проте не тільки уникла поразки, а й уперше в сезоні не дозволила суперникам закинути і шістдесяти очок. Неймовірних зусиль коштувала Азовмашу перемога над Хіміком. Аутсайдер чемпіонату оформив перевагу над чемпіоном ще до двадцять четвертої хвилини матчу, а рідні трибуни вимагали такої довгоочікуваної перемоги. Проте маріупольці довели, що ніяка втома не знищить їхнього духу, і наприкінці гри змогли відірватися у рахунку на п'ять балів.
Одесити – одноосібні лідери в гонитві за звання міцного горішка. На третю сходинку піднялися дніпродзержинці, лишаючи позаду Донецьк і Будівельник. Азовмаш став третьою командою, в активі якої є дві вольові перемоги в чемпіонаті. Замикає перелік найнепоступливіших Дніпро. Свій останній матч у групі Сі Єврокубка Будівельник виграв у Литві у Шауляя. Перемога була з мінімальною різницею, але й цього цілком вистачить для виходу до стадії топ шістнадцять. Однак киянам необхідно, щоб Будучність не перемогла в Іспанії Гран-Канарію з різницею в двадцять і більше очок. Цей матч відбудеться четвертого січня. Азовмаш програв у гостях вирішальний матч Цедевіті. Маріупольці посіли у підсумку третю сходинку своєї групи Ді і попрощалися з Єврокубком. Поразка від Skyliners поставила крапку на виступі «Хіміка» в Єврочеленджі. Южненці завершили боротьбу на останньому місці своєї групи Б.
Добрый день, я Гедиминас Навицкас из команды «Одесса». Сегодня я вам покажу правильную работу ног перед броском. Когда получаешь, надо немного, перед получением надо сделать немножко прыжок, чтобы мог сразу бросать, идти право и лево сторону. Когда мы не делаем прыжок, мы теряем время, и это делаем медленнее. Спасибо за внимание. Надеюсь, вам это поможет. Но не делайте это против клуба «Одесса».
Титул ем ві пі тижня журнал Суперліги віддає Маріо Остіну. Право називатися найкориснішим гравцем центровий Дніпра здобув своєю грою проти Ферро З Н Т У. Остін хоч і не став головним бомбардиром команди, поступившись тут Стівену Бурту, але до своїх двадцяти чотирьох очок додав чудову боротьбу під щитами і неабиякі асистентські здібності, що збагатило Дніпро на дванадцять підбирань і чотири результативні передачі. Маріо завершив гру з рейтингом ефективності тридцять три бали і разом з партнерами відсвяткував одинадцяту перемогу в сезоні.
До рубрики «Курйоз» цього разу потрапив відомий данкер і навіть переможець конкурсу слемданків у Польщі Айварас Кяушас. Показати свої найкращі якості літуна у Кяушаса була можливість і цього тижня. Однак рідний івано-франківський кошик просто не схотів допомогти гравцю. На початку грудня вітчизняну баскетбольну спільноту сколихнула новина про повернення до України найкращого ребаундера минулого сезону Майкла Фрейзера. Щоправда, відтепер канадський велетень захищає кольори не Говерли, а дніпродзержинського Дніпро-Азота.
Uh, hello, hello.
Привіт! Вітаю вас у моїй квартирі.
Welcome to my flat.
Заходьте, покажу вам тут усе.
Come on in, show you around.
Для Майкла, який в Дніпродзержинську отримав нове ім'я Міша, Дніпро-Азот вже третя за ліком команда за останні три місяці. А розпочав сезон Майкл в Кувейті, потім перебрався до Франції, де захищав кольори Гравелені, і врешті повернувся до України.
It wasn't really like that for me there, so that's why I left.
Рівень чемпіонату в Кувейті виявився занизький, тому я провів там лише два тижні.
And as far as France, France is a great league.
Франція. У Франції дуже атлетичний і швидкий чемпіонат.
Really athletic. A lot of athletes in France, you know.
Мені там все подобалося. Окрім мого ігрового часу.
Really, really
У мене були пропозиції з кількох європейських команд, але я все ж вирішив повернутися до України.
a lot of um, a lot of teams there. Almost like eighteen teams, I think.
Поки що у власній двокімнатній квартирі Майкл почувається туристом. Валізи ще не розібрані, холодильник порожній, навіть чаю немає. Відсутність їжі вдома канадця мало турбує. Він звик харчуватися в ресторанах. А от відсутність інтернету та сучасного телевізора – суттєвіша проблема. Зараз я покажу вам мій прекрасний PlayStation.
Yeah, a big boy.
Великий хлопчик.
Beautiful PlayStation.
Це мій прекрасний PlayStation.
And it has not been used this year.
Щоправда, в цьому році я ще не грав, не вистачає часу на це.
Soon enough. Watch my movies on and everything.
На відміну від більшості баскетболістів, під час поїздок Майкл Фрейзер не користується пі ес пі. Він слухає музику та дивиться фільми. Я люблю хіп-хоп, ар енд бі, поп.
Favorite. My favorite is definitely, definitely reggae and hip hop.
Я слухаю все і увесь час. Я дуже люблю реггі.
Reggae and hip hop. I love reggae.
Головне, щоб була гарна музика. Я дуже люблю реггі.
'Cause you know my family's Jamaican, so it's natural for me to love reggae.
Моя сім'я з Ямайки, тож любов до реггі – це національне, я думаю.
It's a natural thing.
Якщо своїми музичними знаннями канадець хизується, то лінгвістичними – навпаки.
But the Russian and Ukrainian sound the same to me, so I don't know the difference sometimes, you know?
Російська і українська дуже схожі. Іноді я не помічаю різниці. Коли я слухаю радіо, я не розумію, це українська чи російська, тільки якщо мені хтось скаже.
Like if I hear it on the radio, I don't know if it's Ukrainian or Russian. Like somebody has to tell me, you know?
Тут більшість говорить російською, ніхто не говорить українською. В Івано-Франківську говорили українською.
Maybe about
Думаю, близько десяти слів російською знаю, можливо, п'ятнадцять.
ten, ten words, maybe. I know, like, you know, good, you You know, хорошо, and uh, thank you, спасибо, and like left, right, лево, право.
Я знаю. Незнання мови не хвилює Майкла, адже разом з ним у складі Дніпро-Азоту виступає ще чотири представники Північної Америки. Більшість гравців Дніпро-Азоту живуть у Дніпропетровську. Вдень на дорогу до зали, яка знаходиться у Дніпродзержинську, і назад, баскетболісти витрачають мінімум дві з половиною години. Можливо, не дуже зручно, але гравці воліють витрачати час на пересування і жити у мегаполісі. Цьогорічний Дніпро-Азот кардинально відрізняється від команди минулого сезону. Адже наразі в команді відразу шестеро іноземців, перед якими стоїть завдання мінімум потрапляння до плей-офф чемпіонату Суперліги.
Проблема у нас самая главная была, у нас мы все время проиграли подбор. Сейчас приехали два американца, которые нам очень помогают избавиться от этих того, что мы сейчас подбираем уже на равных с командами, и совсем другая игра стала.
Цього тижня в складі Дніпро-Азота відбулася ще одна знакова для всього вітчизняного баскетболу подія. Українська суперзірка Григорій Хижняк завершив кар'єру гравця і очолив дубль дніпродзержинської команди. Журналу Суперліги здається, що в українському баскетболі знайти байдужу до Григорія людину просто неможливо. Від себе хочемо побажати Хижняку успіху на новому поприщі, а Дніпро-Азоту вже найближчим часом отримати підсилення у вигляді талановитих вихованців свого екс-центрового.
Слава Україні! Героям слава!
Десятку найяскравіших моментів тижня відкриває Олексій Онуфрієв. Навіть підвищена температура не завадила снайперу Миколаєва реалізувати шість із семи триочкових і принести перемогу своїй команді. На дев'ятому місці суперкорисна гра центрового Кривбасбаскета Ігоря Зайцева, який видовищно додає згори після промаху партнера. Микола Вільховецький демонструє, які саме переваги мають маленькі над великими у баскетболі. Блискавичний капітан Дніпра на восьмій позиції. Коли на майданчику В'ячеслав Кравцов, завжди треба чекати на яскравий алей-уп. Застрибнути на сьому сходинку центровому тигрів допоміг новий партнер по команді Дмитро Глєбов. А от Ендрю Вашингтон перехитрив захисника і не став бити згори одразу. Але після невеличкої паузи він все ж показав постійну зарядженість на данк. Чарівну можливість долати земне тяжіння демонструє і один з найнижчих гравців Суперліги – Ламар Карім і його сто сімдесят вісім реактивних сантиметрів на п'ятому місці.
Ще один майстер польотів – миколаєвець Брайан Грін на четвертому місці нашої десятки. Він встигає повернутися у захист і поставити суперблокшот супернику. За партнера заступився Дерік Зіммерман. Його шедевр блокувального мистецтва потрапляє до трійки найкращих моментів тижня. На другому місці неймовірно швидка і видовищна комбінація від майстра передач Андріуса Мажутіса і літаючого велетня Джеймса Х'юза. А найкращий епізод тижня належить будівельникам. Спочатку вони спантеличили суперника своїм захистом, а потім добили його ефектним нападом. А зараз традиційне запитання від журналу «Суперліги». У формі якої команди Григорій Хижняк виступав найдовше? Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Перший, хто дасть правильно, отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.